Проїхатися по дві. У Сумах запрацювали соціальні маршрутки зі зменшеним тарифом. Дешевий транспорт має бути на кожному маршруті і їздити приблизно раз за годину за затвердженим розкладом. До цього перевізників зобов'язав виконком, мовляв, мають підтримати соціально незахищені верстви населення. Як потрапити на дешевий рейс і коли зловити соціальну маршрутку, розкаже Ніна Коломієць.
Проїзд зі знижкою. Цього тижня містом почали курсувати соціальні маршрутки зі старою вартістю проїзду – дві гривні. Втім, поки черг на дешеві рейси немає. Не всі хочуть чекати на зупинці, щоб зекономити гривню.
Ну, я, например, еще не видела пятьдесят вторую маршрутку, которая мне нужна, за две гривны. И я не готова столько ждать.
На даний момент е, я поїду на будь-який, так як я поспішаю. А якщо час є, то можливо і буду їз... чекати маршрутку, яка ем, коштуватиме те менше.
Пари починаються, тому, <laughs> напевно, сядемо, яка буде їхати перша.
Раз в час? Ну, не знаю, я думаю, если весна, то можно и подождать.
Замерзли уже, что поедем.
Ребенок уже просится домой.
Автобусів за дві гривні у Сумах має бути з півсотні, щонайменше по одному на кожному маршруті. Їздити повинні за графіком, раз на годину. Ми провели власну інспекцію. Годину на зупинці чекали соціальну маршрутку. За заявленим розкладом тут мало проїхати три маршрутки за дві гривні. Втім, дочекалися ми лише одну. Час рейсів звіряли за офіційним розкладом руху. Втім, у водіїв інші графіки і ціни. Тобто на заявлений час приїздять звичайні – по три гривні. Підкажіть, будь ласка, о дванадцятій тринадцять тут має бути за цим номером соціальна маршрутка. Це не ваша?
Ні, не знаю.
Добрий день, скажіть, будь ласка, це зараз у вас рейс о дванадцятій тридцять?
дванадцять тридцять дев'ять.
А соціальна маршрутка тут їхала, ви не знаєте, тому що ми її не побачили.
Я не видел.
Нам трапилася лише одна маршрутка з написом «Соціальна» і та з незрозумілою вартістю проїзду. А чому висить табличка і дві, і три?
Не знаю.
Ну, тобто ви возите за дві, так?
Да. Дают три, даю сдачу, назад возвращаю.
У відділі логістики міської ради знизують плечима, поки контролюють наявність соціальних маршруток, а не графік їх руху. Автобус зі знижкою передбачений умовами нового договору. Різницю в ціні маршрутникам не компенсуватимуть. Втім, за порушення обіцяють карати.
Ми не накладаємо штрафних санкцій. У нас є лише саме таке суворе покарання – це розірвання договору.
Ну, або просто зауваження,
Або зауваження, да, або, да, або повністю розірвання договору.
Поки ж чиновники просять сумчан допомогти інформацією. Якщо дешеву маршрутку так і не дочекалися, несіть скаргу. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.